Погоджується з правовою кваліфікацією інкримінованого Зотьку кримінального правопорушення. Захист фактично наполягає на тому, що такі дії можуть підпадати під ознаки з частини першої, точніше частини четвертої статті сто одинадцять прим. два, прим один. Сторона обвинувачення чула доводи сторони захисту на попередньому судовому засіданні, буде враховано. Я вважаю, що така кваліфікація має місце, проте все ж таки, як додаткова кваліфікація і в подальшому сторона обвинувачення, скоріш за все, планує повідомити про підозру і за цією статтею, проте сто одинадцять два, саме пособництво державі-агресору, має місце бути в цьому кримінальному провадженні, оскільки посилання на відсутність умислу, ваша честь, спростовується самим оглядом мобільного телефону, вилученого Зотька. Умисел, ну, на мою думку, він банальний, це корисливий, тобто заробіток грошових коштів разом з громадянами Російської Федерації. Щодо посилання захисту на відсутність ризиків, також ось коротко зазначу, що під час продовження запобіжного заходу виключного слідчим суддею повністю врахована, ну, на моє, звісно ж таки, переконання, як надані стороною обвинувачення матеріали, які мають доказове значення, а також сторони захисту та прийнято зважене, вірне рішення щодо продовження запобіжного заходу. По ризикам, шановний суд, хотів би зазначити, що дійсно Зотько перебував довгий час в Республіці Кіпр, саме в Лімасолі. Приїхав до території України, на територію України, проте, відповідно, знову ж таки, до телефону, шановний суд, велика у матеріалах це два або, здається, навіть три тома огляду телефонів, які надавалися, це, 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 це не вся інформація, яка, яку вдалося отримати стороні з обвинувачення, надавалася там виключно те, що ми можемо зараз розголосити. Видно про те, що Зотько заїхав на територію України під певні гарантії якихось, скоріш за все, дуже поважних людей.
А ви ж там обґрунтовуючи клопотання пишете, що С Б У кришувало.
Шість, знаєте, на сьогоднішній день багато обставин необхідно, скажімо так, встановити під час досудового розслідування, оскільки на телефоні, ну, проходить дуже багато органів, в тому числі, в тому числі С Б У. От.
Немає питань?
Хто саме посилався, я, ну, хто точніше, я не можу на сьогоднішній день сказати.
Немає. Зрозуміло. Суд виходить на нарадчу кімнату.
Дякую.